Слава Богу, слава Україні! Я громадянин України Колодзінський Володимир. Зараз дуже багато залежить від громадянської позиції кожного громадянина України. Дуже велика небезпека зі сторони старого політикуму, який намагається затягнути український народ в політичні змагання. Приниження значення громадської активності – це є маніпулятивна практика старого політикуму. Тільки ми і тільки українського народу є надія на Конституцію і на президента як на гаранта. Конституція є юридичним засобом обмеження влади держави. Верховенство права – це є джерело законодавства, легітимності, так як він представляє верховенство права, представляє весь український народ в його діяльності. І тому, користуючись процесами самоврядування, ми повинні почати будувати громадянське суспільство, започатковувати конституційний діалог між представниками органів влади і народом. Тобто брати відповідальність за всі процеси на себе, виходити зі стану патерналізму і перестати нити, почати впливати на антиукраїнські прояви в кожній територіальній громаді. Не треба надіятись, що хтось з представників органів влади, представників певних політичних сил захистять наші права. Тільки народ. Дуже великі досягнення ми зробили за період з Майдану. Саме основне – не втратити їх, утримати і прибільшити. Нам потрібна перемога. Слава Богу, слава Україні!